Фінансування буде відбуватися на підставі програми, яка була прийнята нещодавно. Програма співфінансування заключається в тому, що перший етап: мешканці мають обрати старшого по будинку. Без цього далі ніяк. Або старшого по під'їзду. Потім цей протокол передається нам. Ми вже далі впроваджуємо все в роботу. Суть така, що 35% фінансується з міського бюджету, 65% – це частка власників квартир. В принципі, по сумах, по умовах договору, по самій програмі всю інформацію можна отримати на сайті нашого СУБу. В частині фінансів, самої процедури вам краще пояснять представники «Черкаси Ліфт». Будь ласка, я їм надаю слово.
Ми обращались в ЖЕКи. Сказали, що 30%, на які підняли, це входить в основному ремонт ліфтов, текущий і капітальний.
Ні, ні, поточний ремонт.
Це так само нам об'ясняли. Бо тому що до того, оте, скільки це вони, 2 годи чи 3 підняли нам? 3 годи, понимаєте? І об'ясняли, що люди добрі, ви ж там копійки платили за ліфт. Во, а ліфт уже ізносився, 20 год пройшло. І от на 30%, во, ми обязані підняти. То спрашується, де ж ці гроші ділися?
Вам же Суд решил возвратить деньги.
В тарифі.
Да.
Почему не возвратили?
Дивіться, ми, в принципі, можемо зараз вести дискусію по різних питанням.
Ні, Я ходив в ЖЕК, і мені об'ясняли.
я все ж таки думаю.
Программа еще не принята.
В ЖЕКі об'ясняли, для чого вони підняли на 30% Те саме.
На виконкомі було 3 числа. На виконкомі вона пройшла 3.04.
Во, 2 годи назад ви робили, навіть 2 год нема. Ви
Те, що у вас в тарифі, то це поточний ремонт.
Ви В самому кінці, де був перечень матеріалів, використане саме, і в кінці текущий ремонт ліфта.
От зараз вам представники «Черкаси Ліфт» розповідять, тому що копійка в копійку вони ці кошти отримують.
Це все було То де ж ці гроші?
Ви знаєте, що бюджет наповнюється із сплат усіх мешканців. Поясніть, чого будинки п'ятиповерхові, у них там багато різних, приватний сектор має платити за ваш ліфт? Ви платите за поточний ремонт. Через пару років взагалі не буде жодної частки участі ні держави, ні міста, тому що власники мають нести повністю відповідальність за своє житло.
Працює ліфт на ті 27 копійок з квадратного метра, які ви платите на сьогодні. Сюди входить робота механіків, оплата, сюди входять Незначна частина кнопки замінить, лінолеум там замінить. Дальше аварійна служба круглосуточно виїжджає, автомобіль, бензин і все проче. Це тих 27 копійок. Ліфт складається, як і кожний механізм, складається, обслуговування ліфта складається з поточного ремонту. Оце ми поточний ремонт робимо і технічне обслуговування за ці 27 копійок. Але передбачається і капітальний ремонт ліфта, який наступає після 25 років експлуатації. От 25 років пройшло, відповідно до постанови Кабінету міністрів, це граничний термін експлуатації, він зупиняється. Ліфт повинен зупинитися, і до нього вийти повинен експерт незалежної експертної організації. Цей експерт півроку назад уже виходив і предварительно він указав на ті запасні частини, які потрібно замінити. Він бере на себе відповідальність, це людина атестована, навчена в Києві. І він говорить, оцей двигун отработав уже півтора терміна, він може вийти в будь-який момент експлуатації. Він пише в акті, що його потрібно замінити. Оце купе кабіни, наприклад, воно ще на вигляд більш-менш, але вже по кріпленням, по установці він рекомендує його замінити. От коли ви виберете старшого під'їзда чи будинку, виберете ініціативну групу, ви зможете потім з експертом, разом з експлуатуючим персоналом розглянути ці пропозиції експерта. І я думаю, що із тих сум, які сьогодні попередньо начислені, можливо, буде значне скорочення. Приклад такий проведу. Він включав, я знайомився з матеріалами, він включив заміну електродвигуна на новий. Да, електродвигун відпрацював уже 2,5 терміни. Слава Богу, вітчизняний російський двигун витримує. Але не гарантія, що він через неділю, дві, три, через місяць, рік вийде з ладу. Поэтому ви, як ініціативна група, можете сказати, не будемо сьогодні міняти, але ви знаєте, що він в будь-який момент може вийти з ладу. На сьогодні ви знімете цю суму на сьогодні з цієї розрахунку. Оце так, в принципі, я розказав. От, будь ласка, які питання будуть?
Будь ласка, питання.
Як довго буде ремонт іти?
Перше, ремонт. Ремонт починається з придбання запасних частин. Їх можна придбати, коли будуть гроші на них. А це десь 60-68% взагалі, я говорю, від стоїмості ремонту. Оці якраз гроші повинні ви зібрати Відповідно до постанови міськвиконкому. І нам дать на запчастини, перечислити на наш рахунок. Ми отримуємо запчастини на протязі неділі, тижня. Ми ці запчастини повинні отримати, заплатити гроші і отримати. Ми їх отримуємо з різних міст України, з різних заводів. І після того, як ми їх отримали, от считуйте 21 день. Оце буде ремонт. Будь ласка.
Остановка лифта у нас предусмотрена 25 апреля.
Да.
Значит, с какого вы думаете начинать ремонт? Я понимаю, что як гроши, но 25-го останавливаем, если через месяц или через полгода. Срок.
Я ж вам розказав.
Я понимаю, когда вы отримаєте гроши.
Ви спросите, когда ви отримаєте, когда ви соберете гроші.
Якщо негативний висновок пишеться, значить, ваш ліфт вже должен стояти. Уже повинен стояти. Тобто, якщо я зараз напишу вам сейчас, значить сейчас. Якщо я півроку робив назад, обстеження робилось не для того, щоб вам зупинити, а щоб заблаговременно оці всі роботи були предусмотрені. Раніше так і було. Ну в цьому році міськвиконком зробив по-другому. Він вирішив оце розділити 65-35. Це перший рік.
Цього року державний бюджет взагалі припинив фінансування. Взагалі нуль.
Постанову і почитай.
Місто допомагає вам, 35% бере від інших платників податків. В інших містах з міського бюджету ні копійки не дають. Наша задача довести до вас інформацію.
Це точно представник. Де наші гроші? Розкажіть, представник. Ми за 3 роки переплатили 30% за це саме, за жилье. Де вони ділися?
Що ви взяли, що ви переплатили?
Суд.
Суд, який ви маєте на увазі, розглядав рішення міськвиконкому номер 1747, 1747. Пізніше, я не пам'ятаю точно по датах, пізніше було прийнято міськвиконкомом рішення за номером 239, яким приведено в відповідність діючих тарифів, ті, які були затверджені рішенням 1747. Суд визнав недійсним рішення 1747. Рішення 239 залишив і признав дійсним. І всі тарифи, які діяли до 31 березня 2011 року, вони були розраховані відповідно рішення 239. На цьому ми про 30% надлишково нарахованих коштів ми зупиняємося. Переходимо до програми співфінансування.
Коли в 1992 році була прийнята програма приватизації, була прийнята державна програма, ви ніхто не сказав: "Я не беру на себе відповідальність". Ви всі приватизували, ви використали цю можливість. Держава дала вам цю можливість. Але вибачте, разом з вашими квадратними метрами вашої квартири ви взяли на себе відповідальність утримувати оці квадратні метри загальної площі будинку, всієї загальної площі.
Мені той договор
І тепер
де в мене записано, що я взяв на
Це не потребує додаткового оформлення документів. Місця загального користування не потребують додаткового оформлення документів. Але статтями Цивільного кодексу, статтями Житлового кодексу передбачено, що кожен власник повинен утримувати своє житло. Своє житло мається на увазі не тільки квартиру, а й стіни вашого будинку. Враховуючи те, що на сьогоднішній день в Україні приватизовано більше 95% квартир, тобто власники будинку вже цілком власники, є тільки маленька доля, яка припадає, відноситься, яка залишилася за міською владою. Все йшло від бюджету. Затверджується бюджет державний, затверджується бюджет обласний, затверджується бюджет міський. По наповненню міського бюджету прийняли рішення: не може міський бюджет утримувати. Держава не може утримувати, тому що це ваша власність.
Ліфт все одно зупиниться, не дивлячись ні на які крики, дискусії. Ліфт 25 числа зупиняється. І що б хто б не робив.
За місяць предупредили нас, що ви відключите ліфт. А чого було?
Ви ж не вчора його узнали, ні.
Будь ласка, на сайті міської ради, на сайті Придніпровської СУБ, інших СУБів інформації є.
Програма була в лютому місяці, в лютому місяці програма.
Програма тільки третього,
Шановні, шановні, перше ніж винести цю програму на рішення виконкому, ця програма була в обговоренні, була в пресі, була на сайті, була скрізь.
Ви власники свого будинку і маєте знати всі недоліки, всі проблеми, в тому числі ситуація по ліфту. Є така аксіома: незнання закону не звільняє від відповідальності, на жаль. 534 у вас, видать, квартира більше.
75. У мене квартира однокомнатна.
75.
104, 104, 666.
Так.
В кожному під'їзді різний ремонт, не одинакові ж деталі міняють. Експерт визначає, де що замінить. Десь канат, десь якийсь сам модуль, механізм.
Получается, чим вище живеш, тим
Ні. Це залежить площі йдуть і під'їзд. От в цьому під'їзді є ліфт. Там треба міняти, ну, 5 деталей. Ціна буде трошки менша. От у першому під'їзді знос деталей більший, троси там дужче перетерті, треба більше міняти. Ціна буде більша. Тому ціна не може бути одинакова, ну, для всіх.
Будь ласка, любі мешканці, ми розуміємо, це важко. Перший шаг завжди важкий. Війдіть в положення, або ліфт буде стоять, або ми приймемо рішення про співфінансування і приймемо участь у спільних витратах на цей будинок.
Живий в Черкасах.